Друзі, всім вам привітики! Ми сьогодні будемо робити дуже цікавий експеримент. Ніколи в житті ми не готували молочної ковбаси. Ніколи. І, чесно кажучи, я чомусь думаю, вона у нас не вийде, але спробувати варто, тому що, ну, а раптом.
Дуже багато чуєш такого, що в магазині додають в молочну ковбасу туалетний папір. Аня, принеси на туалетний папір ще, напевно, <laughs> щоб вона була на смак така, як в магазині. Хоча ні, це жарт. Буде в нас без туалетного паперу, нормальна м'ясна ковбаса. Порівняємо смаки, чи буде така, як в магазині, чи, можливо, якась інша вона на смак буде. Поняття немає.
Нам, друзі, потрібно пів кілограма курячого філе. Ось у нас тут лежить двісті мілілітрів вершків, у нас, до речі, двадцять відсотків перець, сіль, два білка, орегано, буряковий сік і ось тут зубчик або два чесничку. Фольга треба ще буде потім. І плівка чи
Поліетиленові пакетики.
пакетики.
Для початку ми займаємося м'ясом, а саме нам потрібно кубиками порізати філе куряче. А далі я не знаю. Баня керує всім цим процесом, так що все в неї в голові весь рецепт. Так. Маленькими кубиками чи великими?
Ну, просто щоб, не знаю, в середньому. Я, друзі, поки тим часом візьму ось цю штуку. До речі, чи, чи цю штуку взяти, чи, можливо, взяти від блендера оту таку, знаєш, круглу.
Оцю.
Цю, думаєш? Ось це підійде краще.
Ні.
Воно краще зіб'є.
Ну, дивись сама.
Давай спробуємо.
Давай спробуємо.
Давайте сюди зразу, да-да. Це все кидай. А я, друзі, додаю ще до цього курячого філе ось зубчик. Слухай, може два забагато буде? Зубчик чеснику.
А то що буде, якщо кинеш два?
Ну, може буде, слухай, сильно чесником чути. Ладно, давайте дамо два. Я думаю, це не буде помилкою. Чесник, куряче філе, все, можна збивати. А, знаю, отако, да, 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 да.
Отако я робив, знаєш, колись.
Ось точно.
Мати рідна.
Помало.
Ну, в принципі, все, я думаю.
Не все, бач чесник який?
Який?
Куском, во.
Ну, бо треба було чесник, напевно, спочатку його вичавити.
Вийми той кусочок чесночку.
Розумієш? А ти вальнула, <laughs> вальнула два зубця туди, а потім <laughs> комусь попадеться.
Я думаю, все.
Ну, філе так, знаєш, так пахне чесником це все.
Воно дуже класно переб...
Гарний запах, гарний запах, нічого не скажеш.
ну. Але от чеснику може забагато.
Ну ти ж рахуєш, ти орегано дасиш, він переб'є запах.
Ну да, да, да.
Те переб'є. Ти два білка дасиш, теж щось своє дасть.
Так, далі миска. І ось це все.
Більш нічого перебивати не буду.
Слухай, я не знаю. Треба будемо перебивати, але, напевно, вже іншу насадку.
Дуже дрібненько все перемололо, ну як не все. Правильно?
Так що, друзі, часник чавити сюди. Да. Не куском кидати, а чавити. Або хоча б порізати шматочками. Далі, сюди, значить, фарш цей. Це ж фарш, правда вже можна сказати?
Угу.
У нас є вершки двадцять відсотків, двісті мілілітрів. Це, виходить, всі сюди вливаємо, да?
Да.
Ручкою.
Що ти робиш?
Та там воно, така пломба, бач, поставили. Слухай, воно не зарідке буде?
Ні.
Нормально?
Угу.
Так, є. І два білки.
Ей, ти що робиш?
Два білки.
А, ну давай, давай. Тільки тобі треба...
Ну, тільки я не знаю, чи воно в мене вийде відділити.
Тобі треба білки сюди.
Ага, значить, жовток має статись в шкорлупі, правильно?
Да.
Отак. Правильно?
Угу, да, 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 все, давай.
Сюди жовток, сюди шкорлупу. Та чуєш, з мене шеф-повар буде. Я навчився відділяти.
Буде, чи ні? Помало, бо зараз ще шкарлупку накидаєш туди.
Це буде ковбаса з таємницею. <laughs> Чи з, а, з сюрпризом.
Сюрп- сюр- сюрпризом.
Я колись, знаєш, гречкою зуба зламав.
Да, нічого собі.
Їсиш гречку, а там камінчик попадає. Да, хрусь.
Угу.
Неприємне було відчуття.
Для цього треба промивати гречку.
Я її не готував.
А. <laughs> Так, я це знов переб'ю блендером. Ой, не треба ще перебивати, слухай, ну. Ладно, дай переб'ємо. Потім додамо ще щось.
Я, чесно кажучи, думав, що воно буде взагалі як вода рідке. Диви, як вібрало в себе, да? М'ясо.
Ну.
Перемололося і взагалі стало таке, як пюре.
Класно, правда?
Да? То з ним можна щось робити. Так, далі що, орегано?
Нам треба додати сіль, перець і орегано, Толік.
Скільки?
Пів чайної ложки орегано, пів чайної ложки перцю і півтора чайних ложка солі.
Це пів?
Ну, це більш як тіло, ну давай. Хватить.
Пів чайної ложки перцю.
Ну, перцю я не знаю, треба його.
Коротше, я сиплю тако.
Ну, так, дивися, візуально, да.
Приблизно кучка, щоб була однакова. Я думаю, вистачить.
Да, вистачить. І сіль.
Пів чи півтори?
Півтори. Угу. Один.
І ми це діло знов пере, пере, перемелюємо ось цією штучкою. Для того, щоб орегано нам збилось, не було такими крупинками, і сіль, щоб порозбивалася вся.
Далі тобі потрібно, ну знаєш, що зробити?
Mm.
Начавити тридцять мілілітрів соку бурякового. Ну, типа, тобі це не треба робити, мені.
Як я маю це зробити?
А тобі треба просто почистити буряка і натерти його. Я візьму марлячку, і ми начавимо сок.
А, через марлю?
Ну, я думаю, да. Щоб не виймати соковижималку, то, напевно, на нашу стареньку соковижималку піде три буряка на десять мілілітрів соку.
Ти що, смішна чи що? Трошки взяв на крупну тертку, але Аня каже на дрібну.
Так, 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 так. Ти думаєш, щось вийде?
Ні. <laughs> Пішло діло, дивися на.
Ну, слухай, щось.
Скільки, три грами вже є? Скільки буряків з десять треба, да?
Ну, ні, ну слухай, тридцять мілілітрів це ж небагато.
Ні. Одна третя стопки. Бачиш, коли ти крутиш, да?
Видірнув Толік в мене цю всю штучку, всю марлечку. Боже, куди ти л'єш? Все мімо. Буряк, може, давай це, викидай, а інший бери, а не ти.
То все зразу, воно його більше, воно краще чавитись буде.
Не будемо краще чавитися, Толік. Та як ти жмеш, ну то напевно. Що ти міряв? Є тридцять мілілітрів?
Лий вже скільки є, не заморочуйся це.
Ну, послухай, десь тридцять є.
Да.
Я думаю, що є, а може нема.
<laughs> То буде трошки світліше, не така.
О, у нас такий темний буряк, що я думаю, буде саме класно.
Це зараз, поки сире, то воно рожеве. А там же ж м'ясо теж потім таке темніше стане, знаєш, все темніше стане.
Угу.
Щось вивариться і все буде воно бомба. <laughs> Рожева ковбаса.
Я думаю, що вистачить. Тобі як?
Угу.
Поки що нагадує це дуже-дуже ковбасу, оця суміш.
Щось воно нічого мені нагадує, щось, щось, якусь мазюку таку, що на лице намазувати, знаєш.
Мені дуже нагадує.
<laughs> Нам треба оце от розділити на половину.
Ти якось криво розділив на половину?
Да? І все це беремо на нашу фольгу, викладаємо. Ти слідкуй, Аня, де половина. Ну то ж я ж так собі. Я думаю, вистачить, да?
Угу. Ти щось таке робиш цікаве. Я цього, до речі, процесу не бачила, Толік тут дивився, як робити.
Його треба загорнути як цукерку, знаєш? От ти купляєш в магазині цукерки, вони так замотані. Так само тобі треба оцю ж...
А, то тобі треба зробити круглу її?
Та, та.
Ну, то ти, ей, ти чого круглу не робиш? Ти її першу форму зроби їй. Ти її за, ну.
Вона пливе, яку ти форму зробиш. Давай сюди в кульочки наші.
Давай, що мені робити?
Це треба покласти в кульок. Але бачимо, такі якісь м'які. Обережно, щоб не лопнула фольга. Далі ми цей кульок.
Чого тебе кульок? Що за кульок, Толік?
Пакет. Чи якось.
Хто так в'яже? Давай тако.
Його треба так зав'язати, щоб туди не попала вода всередину. Ковбасу не перегни, бо буде негарно. Отак, все.
Ти сильно прижав?
Давай ще один.
Давай.
Так.
Мені треба воду ставити кип'ятитися. Що я стою?
Що ти стоїш тут? Одна ковбаса в нас є, і потрібно зробити ще одну. Оце все, що залишилось, зробити таку саму ще одну ковбаску. Ось такі, друзі, у нас дві ковбаски готові. Тепер нам потрібно закип'ятити воду, кинути їх у воду. Ну як кинути, покласти в воду. Ти б хоч не повну каструлю набрала, ні?
Ні.
Вони мають проваритися тридцять хвилин, і протягом цього часу їх потрібно мінімум чотири рази перевернути для того, щоб, щоб з кожної сторони воно проварилося рівномірно і колір ковбаси був однаковий, а не там темніше, там світліше, тому що там більше проварилось, там менше. По ідеї, в ідеалі має бути так. Як вийде? Не знаю.
Я хочу сказати, що є в інстаграмі, я бачила, і в інтернеті я бачила рецепт ковбаси ще на желатині або на агар-агарі. Але яка вона, ну ми зараз не пробуємо, тому що мені більш сподобався саме цей рецепт, де ми варимо ковбаску, не додаємо ніякого желатину, розумієте? І от куряче філе збиваємо саме сиреньке, і там ще є вершки тут у нас. Тому що в тому рецепті вершків не було. І ще одне, що хотіла я сказати, про те, що наші діти варену ковбасу, саме таку молочну, вони її дуже-дуже люблять. Тому якщо у нас вона вийде, то, по-перше, вони її злопають, і це плюс, вона ну, якби така домашня. По-друге, будемо робити і надалі таку. Тон-тон-тон-тон-тон-тон-тон. Слухай, я той пакетик.
Так, цей пакет я нормально замотував, а другий пакет акуратно бери, бо я не нормально замотував. Бачиш, я цей вже навчився мотати, а той ще ні, той був перший тестовий. Все, отако воно вариться, і через декілька хвилин, ну буквально сім хвилин, це треба перевернути на іншу сторону.
Угу. То, напевно, якоюсь виделочкою чи що. Давайте засікаємо півгодинки. Я краще візьму, поставлю таймера.
Я думав, знаєш, на що його перевертати, воно ж буде в воді.
Угу.
А як, а як виявляється, воно не тоне, бачиш?
Я, я так само думала.
Получається, що рівно половина ковбаси вариться, друга половина назовні.
Да, да, да.
Тому от треба перевертати буде. Ждем, зараз будемо перевертати.
До речі, стала вона така твердесенька. Я її перевертаю, Толік.
Ну, ще рано. Як хочеш, в принципі.
Але вона не перевертається.
Перевернеться. Все в твоїх руках.
Ти розумний?
Ну, пробивати її не бажано, бо зальє водою і буде.
Ну, прикольно перевернулася, вона така стає твердесенька, але варитися довго і так півгодини.
Не треба її так часто перевертати, хай зараз вариться.
Угу. Друзі, півгодинки пройшло. Ми її вже, я надіюсь, відварили. Я не можу слухати чимось іншим. Вже який ти розумний. І зараз, друзі, ми побачимо, що з цього вийде.
Ну, вже кажу, що вона тверда.
Тверда?
Да. Аби, аби вона всередині проварилася і все, і в принципі все добре буде.
Так, так, так.
Ножиком розріж просто і все, бо я там вузлики в'язав.
Так пахне. Ти не чуєш цей запах?
Ну.
Мені... Понюхай.
Ммм.
Скажи, так якось пахне, як куплена.
Ну. Тверда чи м'яка?
Ну, така, знаєш,
Ти ж як палець провалюється, таке враження, що вона геть якась м'якенька, як соплі.
зараз будемо бачити.
Відкриємо обережно фольгу. Якщо що, щоб ми могли знов засунути її ще на трішки.
Тут от така тут.
А. А.
Що ти там айкаєш?
Гаряча. Ти готова, ні?
Угу.
Бачиш? От про що ми і говорили, що вона мала проваритись зі всіх сторін однаково, тоді був би однаковий колір. А так воно вийшло, що з однієї сторони темніший колір, а з другої сторони світліший колір.
Типу, ти думаєш, вона тут сиріша?
Я думаю, не знаю. Давай розріжемо, подивимося, да?
А я посередині розрізаю, що ти вже.
Ні, ну в разі чого, щоб потім доварити, чи що робити?
Так на косу, давай. Та я думаю, вона за півгодини має поварити, розвону, типу. При...
Готова, ні?
Та давай вже готова, я готова.
Так от вийшло. Ну, вона, в принципі, вона готова. Вона, я не скажу, що вона сира, да?
Ти знаєш, її треба було просто, мені здається, плотненько дуже втрамбувати.
Типу зжати фольгою, да?
Да, да, зрозумів, так, типу, зжати, а ми її не зжали.
І може ми погано це буряк перемішали трохи.
Буряк ні, буряк був добре перемішаний.
Головне, що вона не сира.
Давай далі другу.
Ну, вона що, сира, ні?
Ні, вона не сира. Ну, пахне дуже гарно. Пахне. Яка вона буде, я не знаю. Бач, да, ти цю вже правильно змотав, ця вже така кругленька.
Ти сказала, що чеснику буде багато, да? Що зараз видно, що чеснику багато?
Угу. Ну, просто пахне гарно.
Так.
Ну, мені здається, ця буде краще. Тобі так не здається?
Поняття немає. Тут важко щось сказати.
Поки що я дивлюсь на цей вигляд, і мені, ну, таке собі відчуття. Ух ти.
Ну цю бач. Ох ти, дивись, скільки соку з ній. Бачиш?
Угу.
Ну, що стосується, чи вона сира, то <laughs> сто відсотків, що вона не сира. <laughs>
Гаряче.
О, дивись, це вже гарніше, бач, зроблено.
Ні, ну, нагадує молочну ковбасу. Зараз будемо куштувати на смак.
От. Це вже, друзі, бачите? На вигляд вона вже гарніше виглядає. Але або вона погано проварилася, чи ні? Чи як ти думаєш?
Я думаю, що проварилася вона от нормально.
Бо що ззовні, що зсередини, я пробую пальцем, то в принципі воно, ну, якби однаково.
По-перше, на великому, на великому вогні, Толік, воно варилося. І тим більше півгодини.
Будемо пробувати, чи хай захолоне.
Ні, Толік, будемо дивитись на неї.
Може, треба було її спресувати. Ну таке. Давай.
Ти хочеш попробувати вже прям так швидко?
Давай завтрашнього дня почекаємо.
<laughs> Ну, можна було б почекати, поки вона захолоне, але ж ми, друзі, такі.
Ну, запах, типу, от магазина ковбаса, вона більш кучі тримається, да?
Угу.
А тут це легенько, бачиш, я беру, а то вона легенько розвалюється.
Ти давай пробуй її, а не ти там говориш.
Ну, на смак. От, е, не знаю, що тобі сказати.
Тут треба варити хліб, масло, зробити бутик і покласти наверх молочну ковбасу.
Треба пробувати холодною. Вона, типу, гаряча, вона така, як пісочна, да? Ти береш магазинну ковбасу, вона така, ти їсиш як желе.
Угу.
Ну, поняла, да, смак?
Угу, угу, угу.
Ця така пісочна вона. Ти кусаєш, вона просто розвалюється в роті.
Дай мені, ти скажи по смаку. Яка вона по смаку?
Ну, смак, ну, часник
Відчутний?
добряче так часнику. Ну, щоб вона нагадувала магазинну молочну, да? Ну, то ні, вона не нагадує магазинну молочну. Вона нагадує щось типу як яєчню, щось таке схоже, знаєш? Коли ти їсиш. Візьми, попробуй.
Я, друзі, взяла хлібчик. Ну, без масла, але я взяла хлібчик. Кладу ось сюди. Ну, це смачно, але це ніяка не яєчня. Це просто така ковбаса з фаршу. Але дуже великий плюс в тому, що вона варена. Тобто вона ніяка не зі шкуринкою, не піджарена, не темна, не підгорівша. Просто суто варена ковбаска. І, ну, вона має місце бути, в принципі, діткам. Я таку мама мені казала, да? Каже, я роблю своїм малим, типу, такі от сардельки, знаєш, домашні. Каже, вони, ну, такі не нагадують реально таку домашню ковбасу. Але от робить. Ну, знаєш, що я б скажу? Все-таки можна ще буде спробувати рецепт з желатином. Тому що ось цей рецепт, я ще хочу скуштувати просто рожеву цю. Смачний, дуже смачний. Але, ну, до купленої їй далеко. Ну, просто на консистенцію така ж, як вона, вона як яєчня. Але дуже смачна. Дали ми тільки що дітям скуштувати. Просто я такого ще не бачила. В мене Адам мало що їсть зараз, а від цієї ковбаси не може відірватися. <laughs> Так що е, наше завдання виконано. Ми зробили дуже смачну, ну хай не куплену, але класну ковбаску. Що, друзі, хочеться сказати? Це дуже смачно, але це не куплена ковбаса. Але це дуже смачно.
Да. Воно нагадує, пам'ятаєш, ми рулет робили курячий?
От щось нагадує.
Блін.
Щось нагадує з хлібчиком, ковбасочка ось ця. Ну, це отако.
М. Да.
Посмакувати.
Магазину не нагадує і близько, але дуже смачно. От їсиш, вона соковита, дітям сподобається. Тому, друзі, кому сподобалось відео, ставте вподобайку.
Друзі, пишіть ваші рецепти, як ви готуєте вдома молочну ковбасу. Ми обов'язково ще приготуємо один рецепт на желатині.
Угу. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім вам па-па.
М.
Ти так апетитно їсиш, візьми ще хлібчика.
Смачне печене м'ясо.
Ну, ну це не печене.
Можна сказати, навіть не печене, а варене.
Щось таке, да, варене.
М.
Зараз я собі ще вріжу.